Каба далі.
А це те, що лишилося від будинку культури.
Пряме попадання сюди кабом було. Ось, оце тут така була велика, велика кімната, хол. Тут і танцювали дітки.
Пані Ольга сюди приходить щодня, хоч будинок культури і не працює.
Біль і смуток. Плакали дуже, як таке скоїлося.
Вона рятує те, що росіяни ще не встигли знищити. Ось у кутку обережно поскладала декорації, які колись тут використовували для дитячих вистав. Навіть штори зібрала. Після обстрілу, каже, дах нікуди не годиться, під час дощу протікає. Врятувала навіть цілу бібліотеку. Понакривали ось такою плівкою. Бачите, он Гаррі Поттер, всі видання. Пані Ольга ось таким чином рятує книги. А пані Надія й досі сюди ходить як відвідувачка, хоч, каже, і перечитала вже все.
Це все була полка газетами, получали вони все время газети, книжки. Тут дуже я постійний тут клієнт була.
У самої, каже, будинок не раз був під обстрілами та встояв. Їхати з Таврійського все одно не хоче.
Я тут на углу живу, мене вже 6 разів било. Вікна, двері, криша, все. А куди їхати? І з чим? Все, я думаю, ну, хто у нас тут, хто дуже боявся в началі війни, вони повиїжджали всі. А ті, оце як ми вже попривикали, вже, чесно говоря, я вам скажу, я в погрібі сплю.
Під час обстрілів місцеві ховаються в основному в льохах.